Рослинна клітковина для дієти при гастриті. Овочі та гастрит – міфи, реальність та індивідуальний підхід до харчування. Гастрит – поширене захворювання, яке може істотно погіршити якість життя. Біль, дискомфорт, нудота та інші неприємні симптоми змушують людей шукати способи полегшити свій стан. Часто в центрі уваги питання харчування і, зокрема, питання про те, чи можна їсти овочі при гастриті. В інтернеті можна знайти суперечливу інформацію, і людина, що страждає цим захворюванням, може розгубитися. У цій статті я, як людина, яка не з чуток знайома з проблемами травлення і тривалий час вивчав вплив різних продуктів на організм, спробую розібратися в цьому питанні, спираючись на наукові дані та особистий досвід. Гастрит – що це таке і чому виникають проблеми? Перш ніж говорити про те, які овочі можна їсти при гастриті, важливо зрозуміти, що це за захворювання. Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка. Причини можуть бути різними: інфекція Helicobacter pylori, зловживання алкоголем, прийом деяких ліків, аутоімунні захворювання, стрес і навіть неправильне харчування. Розрізняють кілька видів гастриту – гострий і хронічний, ерозивний і неерозивний. Кожен вид має свої особливості і вимагає індивідуального підходу в лікуванні та дієті. Гострий гастрит зазвичай розвивається раптово і може бути викликано, наприклад, вживанням несумісних продуктів або впливом токсичних речовин. Хронічний гастрит, навпаки, розвивається поступово і може бути викликано тривалим впливом негативних факторів. Ерозивний гастрит характеризується пошкодженням слизової оболонки шлунка, що може призвести до утворення виразки. Неерозивний гастрит, в свою чергу, не викликає руйнування слизової оболонки, але може супроводжуватися запаленням і подразненням. Овочі та клітковина – друг чи ворог гастриту. Овочі є важливою частиною здорового харчування, багаті вітамінами, мінералами та клітковиною. Клітковина необхідна для нормальної роботи кишечника, сприяє виведенню токсинів і підтримує здорову мікрофлору. Однак при гастриті питання клітковини ускладнюється. За даними Canadian Digestive Health Foundation, овочі не є суворо забороненими при гастриті. І це правда. Не варто повністю виключати овочі зі свого раціону, оскільки це може призвести до дефіциту необхідних поживних речовин. Однак важливо розуміти, що реакція на різні овочі може відрізнятися від людини до людини. Я особисто з цим зіткнувся, коли пережив період загострення гастриту. Раніше я був великим шанувальником клітковини, любив брокколі, цвітну капусту та інші хрестоцвіті овочі. Однак під час загострення вони викликали у мене дискомфорт, здуття живота і навіть посилення болю.
Довелося тимчасово виключити їх з раціону і повернутися до них тільки після консультації з лікарем і поліпшення стану. Які овочі безпечні при гастриті? Незважаючи на індивідуальні реакції, є овочі, які зазвичай добре переносяться при гастриті. Спаржа містить корисні вітаміни та мінерали, а також має протизапальні властивості. Болгарський перець – джерело вітаміну С і антиоксидантів. Морква містить бета-каротин, який корисний для зору та імунітету. Зелена квасоля багатий клітковиною, але легше переноситься, ніж хрестоцвіті. Листова зелень, шпинат, мангольд, рукола – джерело вітамінів і мінералів, але важливо споживати його в помірних кількостях. Гриби, вони легко засвоюються і не подразнюють слизову оболонку шлунка. Солодка картопля – гарне джерело вуглеводів і клітковини. Яких овочів слід уникати або їсти з обережністю? Хрестоцвіті овочі, броколі, цвітна капуста. Капуста вони містять багато клітковини і можуть викликати здуття живота і посилення болю. Редька, він має гострий смак і може подразнювати слизову оболонку шлунка. Овочі з високим вмістом кислоти, помідори, цитрусові може посилити запалення та викликати печію. Смажені та гострі овочі, жирна і гостра їжа може посилити симптоми гастриту. Індивідуальний підхід – запорука успіху. Важливо розуміти, що універсальної дієти при гастриті не існує. Реакція на різні продукти може бути індивідуальною і залежить від типу гастриту, його тяжкості та особливостей організму. Я рекомендую вести харчовий журнал, щоб записувати, які продукти ви їсте та як вони впливають на ваше самопочуття. Це допоможе вам визначити тригери та скоригувати свій раціон. Також важливо пам'ятати про спосіб приготування овочів. Найкраще їх відварювати, тушкувати або запікати, уникаючи смаження і додавання великої кількості олії. Інші фактори, що впливають на стан гастриту. Крім вибору овочів, на стан при гастриті впливають і інші фактори. Дієта. Харчуйтеся невеликими порціями п'ять-шість разів на день, уникаючи переїдання. Спосіб годування. Ретельно пережовуйте їжу, щоб полегшити шлунок. Уникайте стресів, стрес може погіршити симптоми гастриту. Відмовтеся від шкідливих звичок, куріння і вживання алкоголю може негативно позначитися на стані слизової оболонки шлунка.
Хвороба Крона та овочі – додатковий аспект. У статті згадується хвороба Крона, аутоімунне захворювання, яке може вражати шлунок і нагадувати гастрит. У цьому випадку підхід до харчування повинен бути ще більш обережним і індивідуальним. Якщо у вас хвороба Крона, деякі овочі можуть спричинити погіршення симптомів, тому важливо проконсультуватися зі своїм лікарем або дієтологом, щоб розробити для вас найкращу дієту. Висновок. Овочі можуть бути корисними при гастриті, але важливо підбирати їх з розумом і враховувати індивідуальну реакцію організму. Універсальної дієти не існує, тому важливо вести харчовий щоденник, експериментувати та прислухатися до свого організму. Пам'ятайте, що правильне харчування – це лише один з факторів, що впливають на стан гастриту. Також важливо дотримуватися дієти, уникати стресів і відмовитися від шкідливих звичок. І, звичайно, не забудьте проконсультуватися з лікарем, який допоможе підібрати оптимальну схему лікування і дієту. Овочі – не ворог, а потенційний союзник у боротьбі з гастритом. Головне знати, які вибрати і як їх приготувати. Пам'ятайте, що самолікування може бути небезпечним. Ця стаття носить виключно інформаційний характер і не замінює консультації з лікарем.